Ще одна невеличка теорема з методу площ. Називається принцип, правило або властивість повітряного змія. В чому вона полягає? Значить, якщо ми маємо чотирикутник, довільний чотирикутник, з вами довільний чотирикутник, і проведемо діагоналі. Проведемо діагоналі, так, проведемо діагоналі. Так, діагоналі перетинаються в точці О. Чотирикутник назвемо А, Б, С, Д. І позначимо площі S1, S2, S3 і S4. Так? То стверджується теоремою те, що S2 на S4, S2 на S4 це те ж саме, що S1 на S3. Це те ж саме, що S1 на S3. Ось оце є властивість повітряного змія. Ну, нібито чотирикутник розбитий діагоналями, і тут можна ще таку вірьовочку, як повітряний змій. Так? Тому так властивість і назвали, що схоже на повітряний змій. Значить, добуток площ накрест, які лежать нахрест, отак, ці добутки вони рівні. Так? Як ми будемо доводити? Розглянемо трикутник АБД. В ньому АО це можна розглядати як деяка чевіана, так? А ці відрізочки А до Б. Значить, ми можемо записати, що за властивістю чевіани, що S4 відноситься до S3, S4 відноситься до S3, так само, як А відноситься до Б. Так, з іншого боку, розглядаємо тепер трикутник BCD. В ньому СО уже чевіана, так? І ми можемо записати за властивістю чевіани, що з S1 до S2 це те ж саме, як що А до Б. А до Б. А тепер дивіться, ліві частини, праві частини у цих відношеннях рівні, отже, повинні бути рівні і ліві частини. Прирівняємо ліві частини. S4 до S3 має дорівнювати S1 до S2, не інакше. А тепер дивіться, пропорція хрест-нахрест або принцип метелика. S2 помножити на S4, звідси випливає S2 помножити на S4, це те ж саме, що S1 помножити на S3. S1 помножити на S3. Все. Ми з вами довели властивість повітряного змія. Дякую за увагу.